Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, приїхала нова промгрупа. Набір для ванної кімнати скляний із трьох предметів. сто шістдесят дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень коштує мікрофон петличний, бездротовий. Мікрофон для караоке двісті двадцять дев'ять гривень. Клавіатура триста дев'яносто дев'ять гривень. Зарядка бездротова сто тридцять дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень коштує лед переноска у пластиковому плафоні. Масажер триста дев'ятнадцять гривень. Бомбочки для ванни сорок шість гривень сто грамів. Набір пензликів для макіяжу сто п'ятдесят дев'ять гривень. В наборі сім штук. сімдесят гривень коштує ароматизоване попурі. Є три варіанти кольорів. Труси-боксерки для хлопців сто гривень. Ефірні масла десять мілілітрів тридцять сім гривень. Засоби для догляду за шкірою обличчя від Beauty Derm п'ятдесят гривень. Туалетна вода від Color Intense п'ятдесят гривень. Обруч для волосся із прикрасою шістдесят гривень. Є з короною, з бантиком. Набір для педикюру та манікюру сто сімдесят дев'ять гривень. Фарба для волосся Рябіна п'ятдесят сім гривень. Спочатку я подумала, що це плед, а це жіночі штани. Дуже приємні на дотик, є два варіанти кольорів, сірі або коричневі. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Багато хто запитував за пряжу. Зараз вона приїхала. Пряжа із люрексовою ниткою. Один рулон коштує шістдесят гривень, чотириста сорок метрів. Плед із зимовим принтом. Розмір метр сорок на два метри. В синьому або в червоному кольорі. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштують рукавиці жіночі. М'які на дотик. Є декілька варіантів кольорів на вибір. Із нашитою сніжинкою.
Набір шапка та баф сто сімдесят дев'ять гривень. У нас три варіанти кольорів. Комплект постільної білизни. Розмір євро. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Є декілька варіантів принтів. У комплект входить простирадло, розмір два метри на два сорок, підковдра два метри на два метри п'ятнадцять сантиметрів і дві наволочки, розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Подушка декоративна, розмір сорок на сорок сантиметрів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Серветки для сухого та вологого прибирання сорок гривень, десять штук в комплекті від своєї лінії. Рушнички кухонні, ціна сорок шість гривень за один, розмір сорок п'ять на шістдесят сантиметрів. Є різні варіанти принтів, як зимові, так і квіткові. Капці домашні жіночі із вушками та носиком. А може, це ріжки? Ану, напишіть, як думаєте, це ріжки? Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ящик для зберігання інструментів. Набір ємностей для зберігання продуктів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень, чотири штуки в наборі. Кожен контейнер має різний об'єм. Кришечки прорезинені. сто дев'ятнадцять гривень коштують капці домашні чоловічі. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує ігровий набір для діток дерев'яний. Ось такий набір, шістнадцять предметів. дев'яносто одну гривню коштує три де пазл. Набір для дитячої творчості сорок два предмети триста дев'яносто дев'ять гривень. сто гривень коштує набір для розпису свічок. Який саме набір вказаний збоку. Ще один набір для дитячої творчості. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Алмазна розмальовка два в одному двісті дев'яносто дев'ять гривень. Швиденько покажу, які можуть бути варіанти. Метелик, ельфова вежа, коні та дерево. Картина по номерам сто дев'яносто дев'ять гривень. Нічник проектор. Його ціна акційна сто п'ятдесят дев'ять гривень. сорок гривень коштують ручки із декоративними елементами з підсвіткою. Виглядає привабливо. Календар настінний. Різні варіанти зображень на них. Ціна сорок гривень. Світловідбиваючі стрічки. Розмір п'ятдесят сантиметрів на п'ять сантиметрів. п'ятдесят шість гривень. сто сімдесят дев'ять гривень коштує блокнот із калькулятором та ручкою. сто шістдесят дев'ять гривень коштує щоденник недатовий. Красиві брошки, ціна сто гривень. Пам'ятаю, минулого року були схожі. Хто такі придбав, як вони вам носилися. Ось таких п'ять різних варіантів. Ялинка, лебідь, пінгвін. Набір столових приборів. Два предмети, зверху є прикраси, ціна сто гривень. вісімдесят гривень коштує набір серветок із кільцем. Чотири варіанти кольорів також відрізняються кільцями. Кухонні аксесуари, ключ, прес для часнику та відкривачка штопор. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує форма для запікання з решіткою. Розмір тридцять сім з половиною на двадцять сім сантиметрів. Фільтр та для води об'єм два літри дев'ятсот мілілітрів. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Підставки під гаряче односторонні.
Ціна двадцять гривень. Млинок для спецій електричний сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір ємностей сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Сковорода гриль двадцять чотири сантиметри. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є два варіанти, який саме всередині є зазначено на упаковці. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує набір форм для запікання скляних. Об'єм два літри триста мілілітрів та один літр чотириста мілілітрів. Без кришки. Салатник сто дев'яносто дев'ять гривень. Скляний. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Салатник скло керамічний сімнадцять з половиною сантиметрів діаметр, ціна п'ятдесят гривень. Кружка емальована, об'єм чотириста мілілітрів, вісімдесят п'ять гривень. Із зображенням гномів. Три варіанти на вибір. триста дев'ятнадцять гривень коштує каструля емальована, об'єм три з половиною літра. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує чайник електричний, об'єм літр вісімсот. Кухоль скляний, об'єм триста двадцять мілілітрів. Зображення з одного боку, ціна сімдесят гривень. Є із драконами, з гномами, новорічна тематика. Графін скляний, об'єм вісімсот мілілітрів, ціна сто гривень. Блюдо керамічне фігурне сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір для дитячої творчості триста двадцять дев'ять гривень. Тісто для ліплення. Набір ігровий трансформер сто сімдесят дев'ять гривень. Робот вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір двісті двадцять дев'ять гривень. Книга із серії «Оченята» сорок сім гривень. Книга із серії «Розмальовка» та «Розвиваючий дійсний» шістдесят гривень. Букварик сімдесят гривень. Такі книги сто шістдесят дев'ять гривень. шістдесят гривень коштує набір для дитячої творчості печатки. Автомобіль Hot Wheels дев'яносто гривень одна штука. Дякую за перегляд, до зустрічі!